У сесійній залі діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування. Їм нещодавно виповнилось шістнадцять. Відтак час отримувати основний документ, який засвідчує українське громадянство – паспорт. Вдвічі хвилююча мить, адже паспорти з цінними подарунками вручає очільник міста.
Діти надзвичайно чекають цього свята. Для них це велика подія в житті. Перша подія – це, звичайно, вони стали повноправними громадянами України. Ну і друга, звичайно, подія визначальна те, що ці паспорти їм вручає особисто міський голова.
Костянтин Чернилевський вважає дану подію першим кроком у самостійне життя. Бажає підростаючому поколінню здобути гарну освіту та бути гідними громадянами держави.
Я надію, що все буде гаразд, і ви зможете і встроїтись в житті, і бути гідними українцями, і відбудовувати нашу державу разом з нами. Успіху вам в цьому, на цьому шляху. Вашим опікунам я бажаю здоров'я, вдачі, мирного неба.
Поряд з дітьми у залі опікуни пишаються своїми вихованцями. За словами Світлани Дикої, в порівнянні з минулими роками кількість дітей-сиріт зменшується.
Службою у справах дітей в цьому році перебуває на обліку у нас всього сто сімдесят дев'ять дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування. Хочу сказати, що це надзвичайно приємно, щороку ця цифра статистично вона зменшується. Це приємно, звичайно, що таких дітей з року в рік настає все менше. Тобто батьки, звичайно, стають відповідальнішими, більше дивляться за своїми дітьми, і це надзвичайно приємно.
По завершенню урочистого вручення паспортів зробили пам'ятне фото.